Доброго дня, шановні фармацевти! Раді знову продовжити наші зустрічі на платформі DermaSchool.
Доброго дня усім фармацевтам. Доброго дня, по-перше, нашим шановним спікерам. Я, з вашого дозволу, трішечки внесу такий невеличкий коректив. Розпочнемо з офіційної частини. Можна, Тетяна Вікторівна?
Так, давайте.
Я хочу представити наших чарівних спікерів. По-перше, мені приємно сьогодні бути в такій чудовій компанії дам. По-друге, важливо, що ми сьогодні будемо піднімати надзвичайно важливу і доволі таку цікаву тему. Будемо говорити про колаген. Я вже почав ним цікавитись перед <laughs> нашою розмовою. Дуже багато всього прочитав, але спершу представлю наших спікерів. Доктор медичних наук, професор кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету Святенко Тетяна Вікторівна.
Вітаю.
Вітання вам. Кандидат медичних наук, лікар-дерматовенеролог Безкоровайна Галина Олександрівна. Пані Галино, мої вітання і вам.
Доброго дня.
Лікар-дерматовенеролог та пластичний хірург Запольська Діана Максимівна.
Доброго дня.
Так, ну що ж, всі привіталися. Тепер офіційна частина в нас позаду, можна сказати, так? І можна трішечки розслабитись і поспілкуватися. Важливо, що сьогодні, як я вже і зазначив, будемо говорити про колаген. Я, оскільки перед нашою розмовою цікавився і вирішив просто подивитися, як його називають загалом. От в соцмережах, в народі, як кажуть. І так, увага. Білок молодості, клей життя, отак от пишуть, секрети краси, еліксир молодості, живий або природний цемент, будівельний матеріал для багатьох тканин організму. Я розумію, що в кожному із цих тверджень є доля правди, правда? Тетяна Вікторівна, розпочнемо із вас. Я так розумію, що колаген – це основа основ, і ми просто створені з нього. Це правда?
Саме так. Не можу сказати, що це головний білок, однак, якщо ми скажемо найпоширеніший, це буде влучно.
Я хотіла би долучитися. Насправді, колаген, його частка серед усіх білків – це 30%, і він займає 6% від загальної маси нашого організму, тобто він займає дуже велику частку. Наразі в нас відомо 28 видів різноманітних колагенів. Він розповсюджений по всьому організму. Для мене, як для дерматолога та для пластичного хірурга, звичайно, найбільш цікавим є його розповсюдженість фібробласти, да, його вироботка в тканинах і його вироботка безпосередньо фібробластами. В тканинах найбільш розповсюджений в шкірі в нас буде це колаген першого і третього типу. Він найбільш сприятливий для молодості нашого. І так, звичайно, він є і клеєм, Він є і відповідає за щільність наших тканин, і безпосередньо за нашу молодість. Якраз його співвідношення колагену першого та третього типу буде відповідати за молодість наших тканин.
І колаген – це ж не лише про шкіру, правильно?
Ні, звичайно, це не тільки про шкіру. Він розповсюджений майже у всіх органах, в тканинах, він розповсюджений в рогівці глаза безпосередньо і в суглобах. Тобто він буде сприяти молодості не тільки нашої шкіри, а загальної молодості нашого організму.
Тобто він в нашому організмі є майже всюди, я правильно розумію?
Так, повністю, майже у всіх тканинах. Тому і є 28 різних різновидів. Що цікаво, колаген утворює зовсім різні типи клітин. В процесі його вироблення беруть участь фібробласти, вони займають основну ланку 5-10% від усього колагену, який є в наших тканинах, і відповідають безпосередньо за колаген першого та третього типу. Хондробласти, вони виробляють хрящову тканину і відповідають за колаген другого типу. Остеобласти формують колаген першого типу, міобласти виробляють колаген четвертого типу у м'язах. Базальні кератиноцити відповідають за вироботку колагену 17-го типу, і адипоцити, вони виробляють різні типи колагену, включаючи колаген першого, четвертого і шостого типів.
Ну і наскільки я розумію, то вони всі тримають, так би мовити, каркас нашої шкіри. Галино, як ви думаєте?
Так, і наразі це не єдина функція колагену. Давайте проговоримо про те, які ж є основні функції колагену. Перше – це підтримання структури шкіри. Колаген утворює мережу волокон, яка забезпечує нашій шкірі міцність і пружність. Він допомагає зберігати гладкість нашій шкірі, еластичність, запобігаючи появі зморшок та втраті тонусу нашої шкіри. Друга важлива функція – це захист суглобів та хрящів. Колаген утворює структуру наших суглобів і хрящів, забезпечуючи їхню міцність і стійкість до зношування. Він допомагає зберігати гнучкість і рухливість суглобів та запобігати їх ушкодженню. Підтримання здоров'я кісток. Колаген, звісно, є складовою і нашої кісткової тканини, тому він забезпечує міцність і стійкість наших кісток, допомагає зберігати кістки здоровими і запобігає розвитку різних захворювань, наприклад, таких як остеопороз. Колаген також підтримує здоров'я судин. Він утворює стінки судин, забезпечуючи їх міцність та еластичність, та допомагає підтримувати нормальний кровообіг, запобігає також розвитку захворювань серцево-судинної системи. Як регенерант, колаген бере участь у загоєнні ран та оновленні тканин та забезпечує міцність, еластичність наших м'язів, сухожиль, зв'язок і кісток.
Тож, як ми бачимо, це справді основа основ нашого організму, універсальна складова. Але колаген також виконує і особливі функції у шкірі.
Так, от цікаво, якими є ці функції, саме якщо концентруємось на шкірі. Галино.
Власне, важливими функціями колагену у нашій шкірі є підтримання структури шкіри. Саме колаген забезпечує міцність та цілісність нашої шкіри, утворюючи так званий каркас, який підтримує не лише шкіру, а й інші тканини.
Колаген також бере участь в забезпеченні еластичності та пружності шкіри. Хоча колаген сам по собі не є еластичним, але він працює в синергії з еластином, це інший білок, який забезпечує вже здатність шкіри до розтягування і повернення її в початковий стан. Також колаген впливає на зволоження шкіри, а саме він допомагає утримувати вологу в нашій шкірі, що сприятиме її гладкості, пружності і нормальному зволоженню.
От мені цікаво, Тетяна Вікторівна, а от з чого складається колаген? От як пояснити, так? І в чому він міститься, щоб ми могли зараз нашим фармацевтам розказати саму глибину колагену, скажімо так.
Добре, спочатку розповім, де він не міститься.
О, давайте так.
Колаген не міститься в рослинах, бактеріях, вірусах, найпростіших та грибах. Вчені десятиріччями не могли зрозуміти молекулярну будову колагену. Перший доказ того, що колаген має постійну структуру на молекулярному рівні, було представлено в середині 30-х років минулого сторіччя. З того часу багато видатних вчених, зокрема 6 нобелевських лауреатів, працювали над будовою мономеру. І так дійшли до розуміння потрійно-спіральної моделі, яка нам відома, і яка пояснила складну структуру молекули колагена. Тобто не все так просто.
Так, це правда, не все так просто. Діано, якщо не все так просто, то давайте все ж таки спробуємо ще більше розширити і роз'яснити про колаген.
Якщо бути трошки простішим і пояснювати для всіх, дуже багато хто вважає, що єдиною клітиною, яка відповідає за формування колагену в наших тканинах, це є фібробласт. Але не фібробластом єдиним цілісний наш колаген. Треба розуміти, що частково формування колагену дійсно відбувається безпосередньо в фібробластах, але це не все. Окрім фібробласта, ще є позаклітинний матрикс. І це важливо розуміти чому. Бо дуже багато наших топічних різних засобів або ін'єкційних ми використовуємо саме на фібробласт, забуваючи про те, що частка формування колагена відбувається саме в позаклітинному матриксі. І дуже важливий стан саме позаклітинного матриксу. Чи нема там запального процесу, чи достатня там кількість магнію, яка буде сприяти формуванню безпосередньо колагенового волокна. Бо в фібробласті в нас буде формуватися лише колагеновий ланцюг. Це дуже важливо розуміти для того, щоб зрозуміло підібрати для наших пацієнтів і різні методики лікування вікових змін.
Мені от цікаво взагалі, якщо природнім шляхом, щоб колаген можна було, скажімо так, внутрішньо навіть споживати. Це йдеться про продукти харчування, те ж саме от желатин. То це теж колаген?
Так, желатин – це насправді продукт денатурації, тобто розщеплення колагену. Його використовують для приготування різних страв. Цікаво, що температура, за якою це відбувається, дуже близька до тієї, яка потрібна для утворення фібрил, тобто поєднання спіралей у певні пучки.
Тобто, якщо споживати, наприклад, желатин, умовно кажучи, якщо це він є в продуктах харчування, доволі часто ти будеш стимулювати вироблення в організмі більше колагену чи ні?
Не все так просто.
Так, фібрилогенез досить складний процес, утворюючи колагенове волокна шляхом складання або об'єднання в пучок фібрилів. Фібрил – це тонкі білки ниткоподібної структури усередині клітини та тканини людського організму. Фібрилогенез має важливе значення для приживлення імплантантів, ниток, які ми використовуємо в естетичній медицині також.
Ну, і я, власне, бачу, ну і так собі принаймні думаю, що стоматологи, травматологи, кардіохірурги мають бути йому вдячні, бо інакше як всі ці зовнішні конструкції будуть триматися в нашому організмі. Чи не так?
Так, але, на жаль, різні типи колагену, вони не є взаємозамінні, бо насправді кожен із них має свою унікальну та складну будову. Волокна колагену у шкірі утворюються поєднанням колагену з амінокислотними послідовностями і потрійними спіральними структурами.
В мене одне важливе питання. Як взагалі можна поповнити запаси колагену в організмі? І взагалі ми можемо говорити про якісь резерви, про якісь об'єми його в організмі?
Звісно, існують різні варіанти поповнення дефіциту колагену, і вони між собою можуть різнитися залежно від виду колагену, який нам потрібен. Які ж є види колагену? Це гідролізований колаген або пептиди. Він, звісно, засвоюється найкраще і часто також використовується для шкіри, суглобів і загального відновлення нашого організму. Колаген другого типу переважно використовується для суглобів та хрящів. Ну і, звісно, желатин, про який ми сьогодні вже говорили. Добова доза колагену, який потрібен нашому організму, коливається від 5 до 10 грамів гідролізованого колагену на день. Але при інтенсивних фізичних навантаженнях чи певних захворювань ця доза може бути підвищена до 15 грам. І також ми повинні пам'ятати про комплексний підхід до вживання колагену, а саме те, що прийом колагену варто комбінувати з вітаміном С, який покращує синтез колагену, цинком, омега-3 жирними кислотами. І, власне, давайте розберемося, як працює питний колаген. Гідролізований колаген, їх ще називають колагенові пептиди. В питному колагені зазвичай використовується гідролізована форма, яка розщеплена на дрібні пептиди або амінокислоти. Ці пептиди легко засвоюються організмом і потрапляють у кров. Після всмоктування амінокислоти вже використовуються, власне, як будівельний матеріал для синтезу власного колагену в організмі, а саме того типу, який найбільш необхідний. Питний колаген має досить високу біодоступність, тобто добре засвоюється шлунково-кишковим трактом, особливо якщо його приймати наче серце. І ми повинні пам'ятати про вживання додаткових речовин, а саме вітамін С, цинк, гіалуронова кислота чи біотин містяться в багатьох питних формах колагену і підсилюють його ефективність, зокрема, коли ми його приймаємо для шкіри або суглобів.
Ефективність питного колагену також залежить від його цільового використання. Зокрема, наприклад, давайте поговоримо про шкіру. Дослідження деякі показують, що прийом питного колагену, а саме гідролізату колагену, протягом тривалого часу, близько 3 місяців, може підвищити еластичність шкіри, покращити зволоженість та зменшити зморшки. Також цей вплив вже буде помітний через кілька тижнів, особливо у вікових категоріях, це 30+. Для суглобів і хрящів колаген другого типу у питній формі може зменшувати біль та запалення у суглобах, а також покращувати їхню рухливість, особливо при таких станах, як артроз та остеоартрит. Спортсмени, до слова, часто також використовують питний колаген для запобігання травмам і прискорення відновлення після травм. Якщо ж ми говоримо про кістки, то колаген допомагає зберігати кісткову щільність, знижуючи ризик остеопорозу, особливо у жінок після 50 років. Щодо волосся та нігтів, зараз ведеться дуже багато дискусій про те, чи споживання колагену насправді може прискорити ріст нігтів та чи зменшить ламкість волосся. Але, на жаль, на даний час недостатньо досліджень, які б підтвердили позитивний вплив застосування питного колагену саме на шкіру, волосся чи нігтів. Доказова база надто низька, на відміну від досліджень впливу питного колагену на спортсменів з метою швидшого відновлення м'язів після тривалих тренувань і впливу на кісткову тканину та м'язи.
Тетяна Вікторівна, але я ж розумію, що все одно мають бути якісь дослідження на цю тему, щоб можна було на щось опиратися.
Так, науковці завжди зацікавлені в даних доказової медицини. І готуючись до ефіру, я подивилася оновлену пошукову базу медичних наукових статей за 24 рік. Хочу сказати, що досліджень дуже багато наразі, і додаються додаткові дослідження, і тривають ті, які почалися в минулому році. Зазвичай вони більше стосуються дієтичних добавок, які містять гідролізований колаген, хондроїтиносульфат і глікозамін для зменшення болю при остеоартриті. Тут існує непогана доказова база. Наприклад, одно з останніх іспанських досліджень показало, що харчова добавка колаген може зменшити симптоми, пов'язані з остеоартритом, і фізичну функцію з хорошим профілем безпеки у пацієнтів з остеоартритом, наприклад, кульшового або колінного суглобів. Таких досліджень багато, і вони продовжуються. А колаген, що розсмоктується, використовувався також для лікування ран, закриття трансплантату та місць видалення зуба, а також для покращення відновлення. Також непогані результати. Наприклад, мембрани на основі колагену також використовуються як бар'єри в періодонтальній та імплантаційній терапії, щоб обмежити міграцію епітелію, дозволити клітинам із здатністю до регенерації, про які вже згадувала Діана, заповнити проблемну ділянку.
Однак всі автори підкреслюють, для повного розуміння потенційного впливу перорального колагену на процес старіння знадобляться майбутні епідеміологічні дослідження з великими розмірами вибірки, рандомізовані та ретельні подальші заходи. Тобто існуючі дані літератури на сьогодні все ж таки суперечливі.
Так, є дискусії з приводу цього, але не про дискусії зараз. Мені взагалі цікаво, як зрозуміти, що в твоєму організмі, твій організм точніше, виробляє недостатньо колагену. Що впливає на колаген? Як він взагалі може змінюватись? Ось про це цікаво.
Все так, колаген може піддатися якісним і кількісним змінам під впливом різних факторів. Почнемо з кількісних змін. З віком кількість колагену в шкірі змінюється в кількісному відношенні 1:2. Причому в більшості випадків спостерігається його зменшення, і це відбувається через зменшення його природного вироблення та у відповідь на збільшення кількості ферментів, що беруть участь у деградації колагену. 1% втрати колагену щороку. Це такий дуже сумний факт, однак треба завжди пам'ятати, що втрати колагену починаються з 40 років. Колаген шкіри першого та третього типів зменшується на 30% протягом перших 5 років після менопаузи. Щодо якісних змін, зміни, що спостерігаються в якості колагенової мережі, не менш важливі. Ми спостерігаємо згладжування дермоепідермального з'єднання, дезорганізацію в орієнтації волокон, їх конфігурації, переплетіння і зміну товщини волокон. Тобто, як ви бачите, достатньо складні процеси відбуваються з віком. Ще вчені на сьогодні констатують, що на синтез та зміну колагену впливає навколишнє середовище, наприклад, ультрафіолет, забруднення, різні кліматичні зміни. Які ще фактори прискорюють старіння? Фактори способу життя, наприклад, наші звички, паління, стреси, недостача сну, характер харчування, а також гормональні фактори. Я вже згадувала про гормональні зміни та їх вплив на будову колагену.
Можна уточнення? Ви сказали, що починається втрата колагену з 40 років, ну, якщо говорити про такий вік.
Це дуже такі середні цифри, приблизні, бо медицина – це не математика, як ми кажемо.
Це приблизні цифри, так?
Однак це середня така вікова категорія, яка згадується у більшості наукових досліджень.
Це як для чоловіків і як для жінок, чи ні?
Є трохи відмінності, однак все ж таки багато чого залежить від ендогенних факторів, від самого організму, макроорганізму, як ми кажемо, і від екзогенних факторів, від того, як чоловік або жінка харчується, які шкідливі звички має, а ще в якому регіоні мешкає.
Угу.
Бо, наприклад, є таке цікаве китайське дослідження, яке порівняло популяцію жінок і чоловіків, які живуть в забруднених регіонах, та в тих, в яких забруднення невисокі має показники. І виявилось, що шкіра старішує і колаген руйнується значно скоріше та більше серед тих осіб, які переживають у забруднених регіонах.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.